А ми біля Стрийського базара у Львові перейдемо дорогу. І підемо праворуч. В той бік ми ще не знімали. Вулицю Франка. Точніше знімали, але ми не підемо далі повністю вулицею Франка. Ми повернемо трошки лівіше, побачите якусь трошки іншу частину Львова. Ще, можливо, одним оком заглянемо на Стрийський ринок. Самому цікаво, чи він ще працює, як все виглядає. Колись хіба в дитинстві був на Стрийському ринку. Та, ще Стрийський ринок працює. Ну, до речі, мало що змінилось на Стрийському ринку у Львові, якщо подивитися. Вийдемо на той бік, там точно так само можна вийти. Побачите, то, як тут зараз що будується. О, який тут будинок вимахали, та? Цікаво. Я сам в шоці. Ми були на Франка, а зараз зійшли з вулиці Франка. А, ще раз подивимося, як тут це будують. Не знаю, що це буде. Ну, якби почитав, то знав би, може вже відомо, але можете нам в коментарях написати. До речі, традиційне прохання. Заради експерименту. Давайте полайкаємо це відео. І ті, хто раніше нам лайкав, і ті, хто раніше не лайкав, а хіба дивився. І по можливості напишемо коментар. Не знаєте, що писати, то напишіть. Чи знайомий вам цей район, чи бували тут. Якісь спогади гарні про Львів, про цю частину міста. Або з якого району Львова ви. Якщо ви колись жили у Львові. Чи бували у Львові, то в якій частині Львова ви проживали в той момент, коли були у Львові. Нам це цікаво буде почитати. А і що, подивимося, як цей будиночок будують, бачите? Цікаво. Наліво, якщо піти по сходах, можна перейти, вийти на вулицю. Ну, мовно кажучи, аж там, аж на зелену можна вийти, ми туди не підемо, ми теж до зеленої дійдемо, але якось інакше. Так, зі Снопківської давайте сюди підемо. Праворуч Снопківська. Ми на неї теж не повертаємо. Франка ми теж ні. Туди до гори, до школи 28-ї теж ні. До Черешневої теж ні. Ми сюди праворуч підемо, пройдемося. Попробуємо вийти до гори до Тарнавського. Ну, як не в цій серії, то в одній з наступних. То мені здається, тут Людкевич жив. Зараз мені має Юля поправити мене, якщо я помиляюсь.
Бо ви ж знаєте, у нас часто маршрути виникають експромтом. Так. І вийшла ще одну таку гарну вуличку зі старовинними будиночками. Кубійовича, наскільки я пригадую, ця вулиця. Вона у нас ще не відзнята. Я думаю, хто тут жив, хто має спогади, буде цікаво побачити. Тихенька вуличка, центр. Бачите, навколо будинків є такі невеличкі парканчики, де можна мати город, можна нічого не мати. Можна просто барахло складати. Тут теж колись працювало кафе багато відносно, бо поруч є навчальні заклади, але я бачу зараз ці кафе зачинені і навіть були магазини, де продавали товари для художників. Поруч Академія мистецтв теж нема. Залізничний технікум теж відносно поруч. Але зверніть увагу, яка зразу тиша. От ліворуч квіточки ростуть людей. Тобто от поруч вулиця, які ми йшли, Снопківська, Франка, там жвавий рух. Ця вулиця зовсім поруч, і тут зовсім інакше. Тут тиша, спокій, краса. Ну, це все вулиці, куди туристи не доходять. Справді тут туристів не побачиш. Якщо вам цікаво бачити ці вулиці, я вже казав, наш канал як тільки можна не використовувати. По-перше, він цікавий мешканцям Львова, щоб знати, що де як нового у Львові. Особливо він цікавий маломобільним мешканцям Львова. На жаль, не всі, давайте туди підемо. На жаль, не всі мешканці Львова мають можливість виходити в центр. Розумієте? Є люди різного віку, різні ситуації життя виникають людей. Не всі можуть активно ходити вулицями. І в той же час їм цікаво, а які зміни у Львові. От для цих людей, по-перше, цікавий канал, правда? Також він цікавий з туристичною метою. Хто хоче приїхати у Львів, побачити, вивчити його, будь ласка, переглядайте. Ну і ще окрема ніша – це львів'яни, які виїхали зі Львова. І знають, їм цікаво, як у Львові. Їх нема у Львові багато років. Ну, хтось приїжджає, хтось з тієї чи іншої причини не може приїхати. І їм цікаво, що Львів, як Львів. І тому ми стараємось кожен раз показувати якісь нові вулички. Звичайно, у нас є прогулянки з центру. Центр, ну, це як хтось каже серце, хтось каже нирки, <laughs> хтось каже, сечовий міхур Львова. Та. <laughs> В центрі своя атмосфера. Центр теж цікаво дивитися. Але повірте, є люди, кому цікаво побачити вулицю Кубійовича. А що тут змінилось? А як? А чи не змінилось? Та? Для декого це рідні місця. Хтось вчився тут в Академії мистецтв поруч. Хтось, можливо, тут ходив на роботу поруч, щось має якісь спогади. Тому не стидайтеся. Вон, бачите, тут теж оренда. Я розумію. Майже все позакривалося. Ну, але це така ситуація не тільки для цього району звикла. А праворуч школа. Ця ситуація звикла не лише для цього району. Це така ситуація зараз у всьому Львові. Та й не тільки у Львові.
Біля Стрийського парку.
Магазинчики ж такі мафи, колись їх більше було. Зараз їх менше залишилося. Давайте сюди наліво. Я думаю, підемо трошки інакше, але поки. Підемо зараз тут, колись пізніше підемо трошки інакше. Варіантів є кілька, як можна ходити. Сподіваюсь, ніхто не буде проти, що ми цього разу саме цими сходами піднімемось до гори, бо я вже казав, тут є інші варіанти, як можна підніматися. Тут вже радянська забудова в глибині. Але теж райончик тихий. От на горі гуртожиток Академії мистецтв. Ми, до речі, коли ходили вулицею Зеленою, з того боку, були недалеко від цього місця. Чи піти направо і там піднятися? Не знаю краще. Та йдемо вже тут. Пішли сюди, то. Та йдемо вже тут. Піднімемось тут до гори. Тут не одні є сходи, якими можна до гори піднятися. Можна навіть не сходами. <laughs> Хто як більше любить. Можна туди направо піднятися. А давай так зробимо. Давай так піднімемося. Сходами так. Сходами і слабак підніметься, правда? <laughs> Піднімемось не сходами. Наверх. А там далі праворуч. Видно, так. Вже казав, інфраструктура Академії мистецтва.
Гарне коріння в дерева поросло. Ну так, бо цей шлях сходами, то ми завжди зможемо піднятися, вам показати. Цей шлях за поганої погоди не буде доступний. Буде мокро, слизько, я тут не піднімуся, не покажу вам його. А він відносно коротший. Ну, я кажу, можна вийти навіть до вулиці Зеленої. Звідси. Так, глобально ми йдемо в напрямку до Тарнавського, щоб потім на радість Юлі пройти всю вулицю Тарнавського. Зверху вниз. Так, щоб сонце світило в спину. Щоб гарно було видно. Щоб картинка була суперова. <laughs> На загал сьогодні. Сьогодні вже знімалось багато відео. Я дивився перед зйомкою цього відео. 35 тисяч кроків було. Значить, світловий день завершується. То вже трошки і не буде зручно знімати відео. Буде темніше, вже тоді ближче до центру піднімуся. Та, а от і там далі справа, там ще одні сходи, якими можна було би спуститися. Ну, в нашому випадку піднятися. А якщо так далі йти прямо, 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 я вже казав, ходимо до вулиці Зеленої в напрямку біля Водогінної. А, вже казав, можете відео друзям, знайомим скидати, хто тут жив, кому знаєте, що цей район не байдужий. Закидайте їм, покажіть, як тут зараз, який вигляд має ця територія, ці будиночки зараз. Так, тут десь лівіше був колись продуктовий магазин такий, і не один, та. Там, я пам'ятаю, в мене була історія, коли <laughs> продавщиця не могла відрізнити пів літра квасу від літра квасу. Та, це тут. <laughs> Бачите, та, вийшли куди хочемо. В тому напрямку, як планувалося. Та, тут один з магазинів закритий. Теж він такий. Тут були продукти. Та тут все були продукти, а зараз десь чистенько, десь аптека, а десь близенько. Просто продуктового магазину вже й не залишилося.
Ну і направо, направо до Зеленої. Вже зробимо ті кілька кроків, щоб ви побачили, що ми справді виходимо на зелену, ніхто вас не дурить. Що так можна хоп-хоп-хоп з Стрийського ринку і ви вже на зеленій. Ще й причому так, ну, можна так доволі гарно зрізати, бо теж я знаю, є знайомі, які ходили, треба було на зелену, вони йшли через площу Петрушевича, аж туди-туди, до початку, і по всій зеленій, і сюди аж на підйом. От бачите, це вже видно, що і зелена, і нумерація вулиці Зеленої. Той знайомий нам підйом. У нас, до речі, недавно вийшов. Ну, або якщо не вийшов, то ще вийде. Почав виходити серіал про вулицю Зелену. Ми пройшли фактично всю Зелену. Від початку до кінця це Тарнавського. Зліва 109 номер Тарнавського, справа 114 номер Тарнавського. Тобто Тарнавського ми знову. Ми кілька разів йшли з Тарнавського. Всі йшли, йшли Тарнавського <laughs> з кінця до початку. І бачите, цей раз буде теж та ситуація, що ми Тарнавського пройдемо з кінця до початку. Юлія, готуйтеся, не пропустіть це відео, вулиця Тарнавського. Я казав, що буде вам, як буде зелено, але ви така мила, що я вирішив не чекати, поки буде зелено. І Тарнавського ми зробимо швидше.